Подорожуючи Рівненщиною, вивчаючи традиції та культуру цього краю, вкотре переконуєшся і в самобутності поліської кухні. Ще й сьогодні господині готують у печі за стародавніми рецептами страви, які не лише прості у приготуванні, а й ситні та смачні. 84-річна Устина Крепець, жителька села Залав'я Рокитнівського району, ще пам'ятає, як мама та бабуся готували юшку, куліш з грибами, млинці перед полум'ям, картопляні галушки на молоці, як пекли гарбуз у печі. Тож залав'ївська господиня охоче поділиться секретами найперших поліських страв. Устина Андріївна, що ви нам запропонуєте сьогодні приготувати?
Млинців напечемо. Треба сироватка, да мука, да соль, да соди. Да млинців таких напечемо.
Це замість хліба колись їх використовували,
Да, замість хліба. А потім візьмемо да натрем сиру, да сметану, туди, да будемо туди мочати.
Ага, таке мочайло буде.
Мочайло таке буде. А ще потравки наваримо, да і з потравкою будемо їсти.
Млинці з потравкою будуть, так?
Млинці з потравкою і з мочайлом.
Добре, давайте тоді приступимо. То беремо сироватку, так? Ну, тут десь літр сироватки, напевно, так? Муки беремо.
Ну, ну.
Розмішуємо. Давайте буду мішати.
Мішайте, а я. Чи вже багацько я, наверно, навернула.
Ой, може, хватить же того борошна?
Ні, ні, ні.
Ні, ще треба? Вони мають таке, має тісто бути густе таке?
Да, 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 таке середнє, середнє.
Ага.
Бо рідке, то воно не.
То не будуть не ті млинці, так? Що...
Ні, ні, ні.
Ну, я так розумію, що ці млинці — це у вас така перша страва.
Перша страва.
Так?
От побачите, хай воно напечем, да будуть які вони вкусні.
Так. Я думаю, ну колись хліб же ж не так часто пекли, чи часто пекли, але млинці швидше просто пекти, правда?
Це млинці, а що хліб? Хліб треба розчиняти. Да щоб он цілу ніч увечері розчиняємо, да ніч, да місимо, да. А млинці ось, бачите як, замішав і печи, їж.
Заколотив, да й все, правда?
Да й все, да їж.
Соду, сіль треба ще давати.
Треба, треба соду.
Давайте. Скільки соди? Угу, таку добрячу щіпку даєте.
Да, добрячу, добрячу.
Так. Угу.
А тепер ще ця сіль така не солона.
А чого ж вона така не солона?
То я знаю, що то з нею.
Так, соди. Щоб піднялось тісто трошки, правда?
Соди, щоб піднялось добре.
Угу.
Отакий простий. Ну-ну.
Бо як і багацько вже соди, то воно вже вельми не те. Не добре.
І на чому будемо випікати ці млинці?
Будемо чуть, ми колись то салом таке одріжемо шкварочку сала.
Так.
Да мазнеш по тому, по сковородці, да й того.
Устина Андріївна, то це у нас такі млинці будуть перед полум'ям?
Перед полум'ям, перед полум'ям. Треба, щоб гарно горіло в печі. Щоб вони, а як так, то вони не будуть того.
Не спечуться, правда Ну, що ви скажете, треба ще борошна чи не треба?
Не спечуться. Мо ні, мо.
Добре?
Мо, буде добре.
Але ще комочки трошки є, то треба.
Добре розбивайте, щоб Холодна була, та, треба, щоб вона була тепліша чуть у хаті, а то в коморі стояло.
Так, так, так.
То Холодна, а на холодну воно ж не вельми там.
Ага. Сироватка треба, щоб тепленька була, так?
Да, да, щоб тепленька була.
Отож основна умова цих млинців, щоб тепла сироватка була.
Щоб тепла сироватка.
Так. Ну, так поступово пізнаємо секрети поліської кухні. Такого найпершої такої страви, так?
Да, да, да.
Заколотили ми тісто, так? Нормальне тісто?
Нормально, Вже можна випікати.
Нормальне. Вже можна випікати млинці. Так? Пательні наші нагрілися.
Нагрілися вже.
Давайте будемо випікати тоді.
Вже нагрілися.
Угу. Ось така приспособа у вас.
Да, як же. Руками не возьмеш.
Та, руками не візьмеш. І скільки треба оцих таких черпачків символічних?
Два.
Два.
Два, дай.
Угу. Так. О, вже потихеньку шкварчить. І ставимо, так? Опа. І швиденько буде.
Так.
Угу. На двох пательнях буде швиденько. І ставимо до печі, так. Ну і в моменті зараз вони у нас піднімуться. Ну, така проста страва, правда?
Проста і скора. Швидка. От колись діти в школу йдуть, то і хліба нема, то встав да заколотив скорей да. Але ж не було білої муки, да житня.
Але воно теж смачне було житнє.
Смачне було, як же ще, яке смачне було колись.
А з якої смачніше, житньої чи з пшеничної?
З пшеничної смачніше, звісно.
А якщо ми будемо пекти їх на воді чи на молоці, вони вийдуть у нас такі ці млинці чи ні?
Як на воді пекти, то треба стакан цілий оцету влити, щоб вода була кислою.
Ага. От
А так воно не вийде.
Можна виймати вже. Ох, Гарненько.
Бачите, воно таке.
І тако треба на рушник викладати їх.
На рушник.
Угу. Ой, гаряченькі. Отак от. І перевертати треба.
Перевертати, щоб воно жирне вельми, да щоб не.
Ага. І що? І тепер ми знову будемо наливати.
Тепер знову треба.
Давайте.
За одним треба.
Давайте. Два черпачка, так ви казали?
Так умісті влить, а потім чуть.
Що, ще чи хватить? Хватить, хватить, хватить. Угу. І ось так поступово ми пізнаємо крок за кроком секрети випікання ось таких от поліських млинців, які готують саме у селі Залав'я, та не лише у селі Залав'я Рокитнівського району, в багатьох поліських селах. Млинці перед полум'ям. Попередньо просіяне борошно посолити, влити сироватку і розмішати. Додати ще соди та знову все перемішати. Помішувати масу доти, поки розчиняться грудочки. Розігріту пательню змастити олією, налити ополоником тісто і випікати млинці перед полум'ям. Споживати охолодженими разом із потравкою або ж мочайлом. До млинців ми ж готуємо ще й потравку, так?
Потравку, до млинців потравку, м'ясо там є, Цибулі, свиняче м'ясо, цибуліна там, листина там, окропіна там.
Яке?
А тепер поджаримо муки, пережаримо, да її розколотимо, да влємо, да і готова потравка.
Угу. Ви вже муки накидали, так?
Я накидала муки, треба глядіти, щоб не згоріла.
Ага. А я знаю, що є потравка така, що з квасолею ще роблять, так?
А то така знову потравка. М'ясо, пасолі насипав, так само туди листину, всяка заправа туди.
Так.
І з пасолі, то друга потравка та така. Як хто яку любить.
То треба, щоб вона така золотистого кольору була.
Щоб вона була золотистого кольору.
Там, так? Угу. І знов цю приспособу так берете. Оп.
Не треба по одній глядіть, по одній, щоб вона не згоріла.
І так. І скільки часу буде та потравка там варитися в печі?
Минут 10 покипить м'ясо саме, а потім це ще минут 20 і все. Де буде готовий.
А гриби ви давали туди, до потравки?
Ні.
Не дає. А чи можна давати теж, правда?
Ні. Можна давати, як хто любить. Як хто любить. Як хто любить з грибами, то значить можна з грибами.
Вже мука наша піджарилась, так?
Вже.
Уже до золотистого. О, як добрий золотистий колір вже такий. Угу. Трошки зілємо водички звідси, так?
Так.
Угу. Така має бути густенька ця підлива.
А потім улєм, туди то воно буде.
Якщо води ще долєм, так?
Да.
І по самі вінця має бути води.
Да.
Щоб не лопнув горщик, правда?
По самі винця, геть.
Угу. Свинина дасть такого навару, жиру такого, правда?
Смаку оця мука дає.
Так. <laughs> То в першу чергу, правда, смаку додасть.
Смаку додає.
Угу. І отако накидаємо, так?
Ви вже посолили це все.
Тут посолили, тут все зроблено.
А ну дайте ну я попробую, якої ж то воно густини має бути. Ага, ось така от вийшла в нас краса. Дивіться, який гарний кусень м'яса. Комусь попаде, правда? Так, цибулька, листя лаврове, сіль, перець тут є. І що? І можна ставити до печі. Мука там набухла. Відправляємо, хай печеться, так? Хай вариться, вірніше.
Да, хай вариться. О, що?
Угу. І на скільки часу? Десь хвилин на 20.
Хвилин 20 і все.
Добре, тож зачекаємо 20 хвилин, і тоді потравка наша буде готова і можна буде її споживати з млинцями.
Можна з млинцями.
Так? Потравка до млинців. У глиняний горщик вкинути м'ясо, посолити та залити водою, поставити до печі на 40-50 хвилин. Тим часом натерти моркву, порізати кубиками цибулю, вкинути їх до горщика. Поставити знову до печі, щоб маса закипіла. На пательні підсмажити борошно до золотистого кольору. Потім розвести його водою у тарілці, добре розмішати, щоб не було грудочок, та влити до горщика. Поперчити, додати лаврове листя, помішати і поставити до печі, щоб потравка покипіла 1-2 хвилини. Споживати приготовану потравку разом з млинцями. Тим часом, поки там у нас потравка вариться, млинці напекли, треба сиру, так, натерти, як ви кажете.
Так, треба сир натерти.
Ну і як його терти? Отак?
Отак.
Так, добряче, так?
Так, добре, добре, добре. Отак.
Трошечки молока, так.
Трошечки. І знов
Давайте, давайте, буду терти. Тут, а солі не треба сюди?
Ще дамо солі, але треба.
Ще солі треба? О, вже бачите, Процес пішов, я кажу.
Дамо солі.
Давайте ще трошки молочка. Домашній сир.
Домашній.
Так. Угу. І трошки сметани ще дамо.
Ще сметани дамо.
Давайте. Теж домашньої. О, то добре мочайло буде. Чи як вас кажуть? Мочайло?
Мочайло.
Мочайло?
Мочання.
Мочання? Ага.
Мочання.
Ну, в кожному селі по-різному. А Устина Андріївна, а що б ви сказали, до речі, про своє село Залав'є? Така гарна назва, велике воно село. Скільки дворів у ньому цьому?
Воно тепер уже велике, а колись було малесеньке, зовсім вже я не знаю, скільки хат було, мо 50 хат не було.
Так.
Ще було маленьке. Це колись приїжджали, у нас була якась руда, чи як воно називалося, руда, рудня казали.
Рудня?
Да копали тут, а поляки даже з Польщі приїжджали. Да тут і поставалися.
Ага.
Ото мій даже дід Прадід мой поляк.
Так.
Бо в мене фамілія польська, мого батька покойного, Гвоздецький.
Угу.
Гвоздецька. То в нас були Гвоздецькі поляки, Жуковські, Таргонські, Цалковські.
Ого.
О, то це були польські фамілії.
Угу.
О, от уже сир готовий.
Вже готовий.
Готовий.
Ну, тепер залишається нам потравки дочекатись, так?
Так.
Коли буде вона готова. І тако будемо мочати тепер в це мочання, так?
Да.
Угу. Сирне мочання. Сир розтерти у тарілці, посолити, потім влити молоко, додати сметану і знову перемішати масу до консистенції густої сметани. Споживати разом із млинцями. Напекли ми млинців, готова в нас потравка, так? В моменті вона зварилася. І що тепер можна споживати ці млинці?
Можна споживати.
Відриваємо, так?
Так.
На, на. Так.
Відриваємо отак. О.
Угу.
Отак.
Угу. Мочаємо. Так. Таким човником робимо, так? І. Смачно. А ще потім кусень м'яса достанемо.
Да.
І буде ще смачніше. Угу.
І мочали ми ще цю потравку. Колись мати поки млинців напече, а потравка готова, то ми вже вимочаємо. Отак мочаємо. О. От мочить.
Ну, вмочу, попробую. Вмочу. Смачно? Дуже смачно. Тобто той, хто хоче із сиром, бере їсть млинці, так?
Да.
А той, хто хоче з потравкою їсть млинці, так?
Да.
Ну що ж, я дякую вам за цей рецепт. Дякую за те, що ви зберігаєте ці рецепти. А тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось такої потравки зі свинини, так? Приготування млинців і ось такого мочання, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».